7 серпня 1932 року ухвалили постанову про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперації та зміцнення громадської соціалістичної власності. За крадіжку залишків врожаю передбачалася смертна кара. В народі його називали закон про 5 колосків.
Голод. Так, тут є тільки я. Я той, кого не можна побачити, але можна відчути. Я приходжу до вашої хати мовчки. Я сідаю разом з вами за порожній стіл і не чую тихих благань ваших дітей. Я насичуюсь вашими стражданнями, безпорадністю, неміччю і страхом. А взагалі-то вам скажуть, що не було ніякого голоду. Мене сховають в секретних архівах офіційних документів надовго. Докажіть, що я був. Ха-ха-ха-ха. Ви будете довгий час про мене тільки пошепки згадувати. А влада завжди заборонятиме говорити про те, що їй незручно пояснити. Тож пам'ятайте, я можу повернутися, якщо ви забудете тих, кого я знищив.
Липове зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Люлі, люлі, мій синочку, справлю Тобі колисочку, та й повішу на дубочку.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.